Агресор Росія влітку під прикриттям навчань щось готує у Білорусі. Є ризик провокацій проти країн-сусідів Росії у прикордонні. У Путіна звинуватили НАТО у начебто плануванні захоплення Калінінградської області. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський передбачає, що влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія може до чогось готуватися у Білорусі, прикриваючись військовими навчаннями. Про це він заявив на саміті Тримор'я. Пряма мова. Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інституції відкриті до співпраці. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко в свою чергу зазначив, є ризик використання навчань у Білорусі для прикриття з метою провокації у прикордонні. Цитата. Щодо російських навчань в Білорусі, дійсно, ризик використання навчань для прикриття з метою провокації в прикордонні існує, як проти нас, так і проти країн Європи. Хто стежить давно, ми з вами про це говорили. Повірте, до таких сценаріїв всі готові і за ворогом буде підвищена увага. Сама ж Росія хоче воювати протягом всього літа і до кінця цього року. Про це говорить їхній ве пе ка та накопичення резервів. Звісно ж, вони хочуть розбалансувати увагу, але їм це не вдасться, сказав Коваленко. Масштабні навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» у Білорусі за участі Росії можуть бути елементом підготовки до нового наступу на Україну. Про це у першій декаді квітня заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Цитата. «Всі навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угруповань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угруповання військ», сказав він в інтерв'ю ел бе ю ей. Сирський нагадав, що саме зі створення угруповання, яке перебувало у Білорусі на навчаннях, розпочалася підготовка до вторгнення ер еф в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Цитата. «Ми всі сподівалися, що вони навчання закінчаться, російські війська повернуться на свою територію. Але коли було прийнято рішення про те, що ці навчання продовжуються, для мене стало ясно, що все», розповів головнокомандувач. Тим часом помічник правителя ер еф, голова морської колегії Микола Патрушев звинуватив НАТО у, мовляв, відпрацюванні захоплення Калінінградської області. Як повідомляє The Moscow Times, Патрушев заявив, що країни Північно-Атлантичного альянсу на навчаннях біля кордонів Росії нібито відпрацьовують захоплення Калінінградської області. Цитата. «Другий рік поспіль НАТО проводить поблизу наших кордонів наймасштабніші за останні десятиліття навчання.
на яких відпрацьовує сценарії захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства на Балтиці та в Чорному морі та превентивних ударів по місцях постійного базування російських сил ядерного стримування, сказав він. За його словами, сили НАТО нібито тренуються наступати на території, мовляв, від Вільнюса до Одеси. Патрушев заявив, що Росія, мовляв, відповідатиме адекватно та пропорційно на наміри, мовляв, Великої Британії та низки країн Євросоюзу щодо Ленінградської та Калінінградської областей. Цитата. «Якщо дипломатичні чи правові інструменти не мають дії, то безпеку російського судноплавства буде готовий забезпечити наш військово-морський флот. Гарячим головам у Лондоні чи Брюсселі потрібно це чітко розуміти», сказав він.